Вибачаюся, друзі, що я запізнився. Дуже сильно вибачаюся. Доброго дня всім! З вами Канадський Марк, і в сьогоднішньому відео хочу поговорити про Юкон і справді, чи можливо там жити, чи варто туди їхати. В цьому відео ви дізнаєтесь, бо я поговорю як і про плюси, так і про мінуси, і скажу вам свою відверту думку. Я знаю, що багатьом вас моя думка цікавить, і я обіцяв зробити про це відео дуже-дуже довго. Перед тим, як ми почнемо, друзі, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу е, в описі під відео, і переходьте і дізнавайтеся більше. А тепер настав час е, говорити про Юкон. Все ж таки багато з вас мені писали, там писали вже десь може місяці, сказали: друже, друже, зроби відео про Юкон. Все, що нас цікавить, це твоя думка, що ти думаєш, чи варто туди їхати, які там перспективи, що взагалі там є такого унікального. Ну, зразу вам скажу, Юкон межується з Аляскою, з Америкою, і ви вже собі можете трошки представити: Аляска, дика природа, Юкон межується з Аляскою. От, друзі, з того хочу почати, що дуже-дуже феноменальна там природа. Там така є тишина, там такий спокій, там ліси, там е, річки, там дика природа, звірі, там свіже повітря, тишина, спокій і безпека. Це просто феноменально е, там жити, якщо ви така людина, яка любить е, бути е, далеко від людей, далеко досить так від цивілізації, можна так сказати. І дійсно, деколи, знаєте, ви собі будете гуляти, і тут ви зупинитеся і візьмете цей е, такий ковток такого повітря, вдихнете в себе свіжого повітря і просто відчуєте, послухаєте всю цю тишину. Е, і Юкон справді е, просто вам, вас, як то кажуть, не образить в цьому факторі. Якщо ви любите е, гуляти, наприклад, е, е, по лісах чи просто по стежках, якщо ви любите рибалку, зимову рибалку, літню рибалку, якщо ви любите різний тип такого екстремального спорту, наприклад, на велосипедах кататися, чи просто ви любите в палаці собі е, гуляти, сидіти, е, ночувати в лісі з вашою дружиною, чи з дівчиною, чи з друзями, не має значення, то там стільки можливостей, і тому Юкон – це просто щось феноменальне.
Також столиця Юкону є місто Whitehorse. В Whitehorse живе біля тридцяти тисяч людей, і якщо так брати вже навколишні такі, можна сказати, малесенькі різні там містечка чи просто околишнє, таке навколишнє середовище навколо Whitehorse, то там разом може натягнутися до тридцяти п'яти тисяч максимум. І це фактично всі, фактично майже все населення живе в Whitehorse або навколо нього. В загальному в Юконі є трошки більше, ніж сорок тисяч <laughs> населення. І ви зараз, напевно, собі думаєте, нічого собі сорок тисяч, така велика площа, е, і чому так мало людей? Ну, е, там мало людей із-за того, що, по-перше, там е, живе двадцять три відсотки від населення, там живе аборигенів. І це не із-за того там мало людей, просто там е, такий клімат і таке, знаєте, дичина така, що просто немає що робити, і люди так дуже сильно не хочуть ще туди їхати. І враховуючи те, що Канада є досить так мало населеною державою, і ще в таких провінціях, як Альберта, Британська Колумбія, Саскачеван, Манітоба, Онтаріо, е, навіть є повно, повно, повно місця для людей, і люди в першу чергу їдуть туди. Але я припускаю, що в майбутньому п'ятдесят років вперед, якщо ми подивимося, то і люди вже почнуть і туди їхати, і там почнеться ще більше і більше цього всього розвитку. В місті Whitehorse є коледж. Це дуже добре, якщо ви хочете отримати собі вищу освіту в Канаді, ви можете її отримати, і там трошки легше, там менша конкурентність, там набагато менше е, в загальному населення, і за те, що там так мало населення, це, звичайно, відкриває багато можливостей для людей, які приїжджають з новими ідеями, з новими бізнесами, які можна розвивати. Тобто місто помаленьку розвивається, воно дуже так вгору не росте, але воно розвивається, і це вже добре, це вже хороші новини. І також цікавий факт про місто Whitehorse, що в дві тисячі тринадцятому році це місто е, назвали найчистішим містом е, в цілому світі. Тобто по вихлопних газах, по всьому, там найчистіше було повітря в цілому світі. Ви собі просто уявіть, наскільки це круто і наскільки там дійсно мало того всього. Там немає пробок, ви ніколи не будете переживати за пробки, ви ніколи не будете переживати за оцей такий, знаєте, такий рухливе таке життя, яке, наприклад, є в інших канадських містах, як Едмонтон, Ванкувер, Калгарі, Торонто, Вінніпег, що ви постійно кудись будете спішити, якісь пробки будете попадати. Там такого нема. Там, до речі, в Юконі дуже люди всі е, щасливі, дуже один одного знають із-за того, що маленьке таке населення, і дуже сильно насолоджуються і вдячні, що вони живуть, можна так сказати, в такому прекрасному місці з таким свіжим повітрям, і дуже там мало людей хворіють, і в загальному е, дуже багато всього е, позитиву тільки ви можете набиратися. І ви ніколи не будете спішити, і там люди нікуди не спішуть. Там, от, знаєте, зі всіх цих канадських міст, що там кажуть, що там треба то, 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 нема часу ніколи відпочити. Там люди трошки собі, як то кажуть, спокійніше беруть е, речі і таким чином трошки довше із-за того і <laughs> живуть, тому що вони так не мають таких великих стресів, як люди в інших містах Канади. Там е, можна навіть і шукати золото, там шахти є, люди працюють, тобто там, в принципі, роботу можна знайти, і люди дуже щасливі, коли до них якісь приїжджають, як то кажуть, чи просто туристи, чи просто нові якісь люди, бо вони хочуть, щоб побільше-побільше туди людей їхало. І, як я вже говорив, там дуже безпечно жити. Тобто, якщо ви переживаєте за безпеку, за кримінал, за різні такі речі, то там досить безпечно і ви так багато з тим не будете стикатися, як в інших великих, більших містах Канади. Ну і, звичайно, як не поговорити про мінуси. Мінуси завжди вони є. А єдиний, один з таких єдиних найбільших мінусів, на мою думку, про Юкон, що там не є дешеве життя. Але де зараз в Канаді, де зараз в Канаді є дешеве життя, друзі мої? Зараз його ніде немає. Зараз Канада досить така дороговата, ціни пішли вгору, і не тільки в Канаді, а в цілому світі. І тому е, я навіть не можу дуже так сильно-сильно говорити, що це мінус. Якщо ви знайдете якусь непогано оплачувану роботу, е, то в принципі там жити непогано. Але в загальному там е, мінімальна зарплата там приблизно десь тринадцять п'ятдесят чи тринадцять сорок, щось таке. Можливо, вони вже поміняли, можливо, вони трошки підняли, можливо, не підняли, але е, це не хватить, щоб нормально жити на, мінім, на мінімалку. Звичайно, треба буде шукати щось краще, і якщо ви якийсь кваліфікований спеціаліст, то, можливо, вам е, вийде за, знайти, може, в лісорубстві роботу, і там досить непогано платять, але можливості там є. Але перед тим, як туди їхати, ви робіть свій власний дослід, тому що, можливо, вам це не підійде. Також треба врахувати великий мінус про зиму. Там досить холодно зимою, і це є зразу межується з Аляскою, там досить холодно, і від того досить депресивно. І навіть літом буває такі холодні лі, лі, літо таке досить холодне, як порівняно для літа. І тому е, це досить такий е, теж вагомий мінус. І, звичайно, наостанок мінус є те, що із-за того, що там менше людей, від того ви будете спіл- мати меншу можливість спілкування з новими людьми і менший шанс знайомств і різного такого. І також Whitehorse є місто, а далі що робити? Виїхали туди, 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 і там дуже так бізнесу вже зразу немає і нема що робити. Тобто, в принципі, це така місцевість. На мою думку, зараз ви почуєте мою думку, я би тільки їхав в Юкон, якщо ви маєте дійсно роботу, ви маєте житло, вам хтось запропонував нормальну, нормальні умови, і ви хочете туди поїхати, отримати свій піар, а потім в майбутньому переїхати звідти в якусь трошки більш таку е, розвинутішу провінцію Канади. От моя така реальна думка про Юкон. Але якщо дійсно ви любите е, двір, ви любите природу і ви маєте гроші і хочете жити в спокої і в безпеці, то Юкон справді є для вас. Дуже всім дякую за те, що ви подивились моє відео. Дуже дякую всім за всю підтримку. І завтра я йду на двір і знімати для вас нове цікаве відео. І надіюся, що запущу завтра дрон і трошки додам, е, як то кажуть, кадрів з дрону. Бо, якщо чесно вам сказати, я забув про те, що в мене є дрон, і я вже не використовую його дуже-дуже довго. Тому прийшов час закінчити це відео. Бажаю вам тільки самого всього найкращого і до наступних відео з вами, друзі мої.